Новий рік – це найособливіший день, це свято, яке об'єднує всіх жителів нашої планети. Кожна країна має свої особливості, свої традиції святкування Нового року. Фінляндія вважається батьківщиною Діда Мороза, але тут його називають Йоулупуккі. Живе він у Лапландії. Опівночі фіни виходять на вулицю і масово запускають феєрверки. Потім вдома вони ворожать на майбутній рік. У Сполучених Штатах Америки люди дуже люблять прикрашати свої будинки. Американським діткам подарунки під ялиночку, а точніше під різдвяне дерево, приносить Санта-Клаус. Він пробирається в будиночок через камін, вдягнений у червону куртку й штани. Жителі Великої Британії прихід Нового року гучно не відмічають. Ніхто нікого не запрошує в гості. Проте існує неписане правило, за яким у новорічний вечір або ніч кожен може без жодних запрошень прийти на свято в будь-який дім, навіть до незнайомих людей, і буде привітно прийнятий. Гостю варто принести з собою якусь випічку, невеликий шматочок вугілля, кинути його в сімейне вогнище, побажати, щоб вогонь в цьому будинку горів довго-довго. Французькі діти у новорічну ніч виставляють свої черевички біля каміну в надії, що П'єр Ноель, це добрий чарівник, наповнить їх подарунками. Утім, подарунки отримують лише слухняні дітлахи. У Франції вірять, що до бешкетників приходить П'єр Фуетар. Це рогатий дід, який відшукує неслухняних дітей і дарує їм замість ласощів та іграшок вуглинку. В Іспанії Новий рік святкують у колі друзів. Тут є традиція у новорічну ніч з'їсти 12 виноградин, по одній з кожним новим ударом курантів. Іспанці вірять, що виноград принесе їм удачу в кожному місяці наступного року. В Австрії символами удачі та достатку вважаються сажотрус і свиня. За давніх часів у Новий рік, коли на вулиці з'являвся сажотрус, люди бігли за ним, намагаючись доторкнутися, забруднитися сажею. Згідно зі звичаєм, 1 січня на обід потрібно з'їсти свиню на щастя, хрін на здоров'я, а зелений горошок, щоб гроші водилися.
В Італії до діток приходить Баббо Натале, що означає «різдвяний тато», але головною там залишається фея Бефана, добра стара чарівниця, яка виходить до будинку через пічну трубу і кладе маленькі подарунки в черевички дітей. Неслухняним діткам вона залишає вуглинку або ж купу попелу. У Румунії в новорічні пироги прийнято запікати маленькі сюрпризи – монетки, порцелянові фігурки, каблучки, стручки гіркого перцю. Знайдена в солодощах каблучка має принести багато щастя, а стручок перцю розвеселить тих, кому він не дістався. На Кубі в Новий рік годинник б'є тільки 11 разів, а опівночі кубинці вихлюпують воду через відчинені вікна на вулицю, бажаючи, щоб Новий рік був таким же світлим і чистим, як вода. В Індії свято Нового року називається Дівалі або фестиваль вогнів. Відзначають його наприкінці жовтня або на початку листопада. Цього дня на вулицях індійських міст усі будинки прикрашають яскравими квітами, вогнями, ліхтариками та запальними свічками на знак перемоги світла над темрявою. Я бажаю усім людям на планеті миру, здоров'я та добробуту.